В той час, як окупанти засипали нас ракетами і дронами, на їхній території відбувся справжній колапс. Один за одним трапилися біди із дамбами, ГЕС та навіть газогонами. Наслідки лиха зносять все на своєму шляху. Потужні вибухи прогриміли на ключових газових магістралях. Полум'я здіймається на десятки метрів в висоту. Воно стрімко охоплює все навкруги, а обстановка погіршується із кожною хвилиною. Те, що здавалося неможливим, стало реальністю. Скоєне окупантам повернулося до них із небаченим масштабом. Перед переглядом вам краще присісти. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку, адже далі буде дуже цікаво. У Ханти-Мансійському автономному окрузі Тюменської області Росії пролунав потужний вибух, який спричинив масштабну пожежу. Це стало результатом успішної диверсійної операції ГУР. Знищена інфраструктура є частиною великого магістрального газогону, який використовується для забезпечення російського військово-промислового комплексу. Його річна пропускна здатність становить приблизно 2,6 мільярда кубометрів природного газу. Унаслідок вибуху було пошкоджено дві трубопровідні лінії, відстань між якими до газових компресорних станцій становила орієнтовно 20 кілометрів. За повідомленням місцевих ЗМІ, через потужні хлопки, які ніяк не закінчуються і накривають цілі міста, місцеве населення було, так би мовити, глибоко стурбовано і масово тікало. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко розповів детальніше щодо наслідків цього удару. Слухаємо далі.
Ну, дійсно, він там перекачував біля 2,6 мільярдів, по-моєму, кубів газу. Це дуже серйозні об'єми. Але з іншої сторони, і такі газогони, вони теж обладнані певним обладнанням, яке дає можливість, скажімо, перезупиняти, дати можливість відремонтувати пошкоджену частину і потім заново запускати. Тобто казати, що це назавжди, ні. Це, що вплине на безперервність процесів, так, однозначно. А якщо ми враховуємо, що є велика кількість обладнання, яке, скажімо, запускається до того часу, його не можна зупинити. Його, скажімо, воно має працювати до виробітку свого ресурсу, аж тоді відбувається переобладнання, а ресурс закладається на роки, то зрозуміло, що якщо зупиняється таке обладнання, його вже запустити заново не можна. Тоді це суттєво впливає той момент, що якщо навіть відремонтували газогін, то підприємство, яке було споживачем цього газу, воно так чи інакше може вийти з ладу або, скажімо, дуже суттєво послабити свій виробничий ресурс. З іншої сторони, сам факт, що це відбулося в глибині Росії, сам факт того, що якщо раніше все-таки більше відбувалося спалахів на російських нафтопереробних станціях, нафтозакачувальних станціях, то не забуваємо, що Газ і нафта – це є бюджетоутворюючі галузі, чи нафто- і газопереробні галузі є бюджетоутворюючими для Росії. І звичайно, що коли виводяться з ладу відповідні газогони, це впливає і на російський бюджет, на надходження.
Ще один помітний випадок стався і на Рязанській ГРЕС. Там загорівся трансформатор на відкритому розподільчому пристрої, що супроводжувалося вибухом та великою хмарою чорного диму. Станція тимчасово втратила потужність одного з блоків. На записі чути, як невідомі чоловіки обговорюють подію, згадуючи про хлопок, що передував появі диму. За інформацією, що поширюється в російських пабліках, начебто на території Рязанської ГРЕС стався вибух, після якого розпочалася пожежа. Деякі джерела стверджують, що станція повністю оповита димом. Окрім цього, деякі ресурси зазначають і посилаються на неназване джерело, що причиною задимлення могло стати порушення технологічного процесу. Ну і такі випадки на російських електростанціях не поодинокі. Раніше повідомлялося, що в Ростовській області Росії після численних вибухів спалахнула сильна пожежа на одній з ГРЕС, яка є основним джерелом електроенергії для всього російського регіону. Про це написала низка місцевих каналів. За їхніми даними, мешканці області нарахували понад 10 вибухів. Водночас російська влада заперечує вибухи та, попри опубліковані фото та відео, заявляє, що нічого особливого не сталося. На трансформаторній підстанції Новочеркаської ДРЕС сталося загоряння, яке було оперативно ліквідовано силами працівників станції. Постраждалих немає, написав губернатор Василь Голубєв. Водночас він визнав, що внаслідок пожежі два енергоблоки ГРЕС з 9 наявних було виведено з ладу. Голубєв стверджує, що електропостачання, яке відключилося через пожежу на станції, нібито вже відновлено в повному обсязі. Але от видання «База» з посиланням на джерела повідомляє, що електростанцію могли атакувати безпілотники. Ще один телеграм-канал опублікував відео, на якому показаний ймовірний удар БПЛА по Новочеркаській ДРЕС. Також у мережі з'являються кадри наслідків на великій електростанції на російському Сахаліні. Займання вдалося ліквідувати за 3,5 години. Постраждало не лише внутрішнє наповнення турбінного цеху, але й покрівля будівлі. Адміністрація ДРЕС-2, де сталася пожежа, вже озвучила свою версію пожежі. На їхню думку, іскра спалахнула через відключення одного з турбогенераторів, які працюють на підстанції. Усередині ж цеху все було охоплено вогнем, через що ліквідацію пожежі було прийнято проводити з повітря завдяки рятувальним вертольотам. Додатковий розрахунок пожежників довелося також викликати і до Іллінського з сусіднього населеного пункту. Пожежа була справді дуже великою, а чорний дим, що підіймався над підприємством, виднівся за кілометри. Ну а раніше ЗМІ повідомляли про вибухи і на магістральному газогоні на Далекому Сході Росії, який забезпечував газопостачання низки військових об'єктів окупаційних сил. Через підрив було також знищено водогін, який забезпечував питною водою військові гарнізони Ерефії. Далі цитую. На далекому сході Росії внаслідок вибуху і подальшої пожежі було знищено гілки магістрального газогону Владивосток, що проходить вздовж узбережжя Японського моря, повідомив представник ГУР. За його словами, газогін забезпечував газопостачання низки військових об'єктів Збройних сил країни-агресора РФ, які розташовані вздовж узбережжя Японського моря, зокрема окремих підрозділів 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Збройних сил РФ. Частину цього газогону здали в експлуатацію лише цьогоріч у березні. Також, як проінформувало джерело, через підрив було знищено водогін, який забезпечував питною водою військові гарнізони. Розвідник розповів, що після вибухів на об'єкті виникла масштабна пожежа. Щоб приховати інформацію від місцевого населення, місцеві спецслужби вимкнули мобільний інтернет і зв'язок у районі бухти Лазурна. Йдеться в повідомленні. Ну а загалом повномасштабна війна, яку Росія розв'язала проти України, обернулася і низкою гучних катастроф усередині самої Ерефії. Високий темп бойових дій, хаотична координація військових підрозділів та застарілі системи управління призвели до того, що російська авіація, артилерія та протиповітряна оборона не раз завдавали ударів по власній території. Зокрема, відомо про дуже багато випадків падіння авіабомб на житлові квартали, вибухи на мостах, пошкодження інфраструктури та численні помилки так званої російської ППО. Тож далі говоримо про те, що під Брянськом російська система ППО збила власний безпілотник, уламки якого впали на трансформаторну підстанцію, також спричинили масштабну пожежу. А от у Курській та Білгородській областях місцеві жителі не раз фіксували, як зенітні ракети та авіабомби відхилялися від траєкторії, вибухали в повітрі чи падали на житлові квартали. Так відомим став випадок із пуском зенітної ракети С-300, яка впала на житловий будинок в місті Єйськ, викликавши пожежу й загибель кількох людей. За повідомленнями очевидців, ракети зенітних комплексів іноді вибухали одразу після пуску, що демонструє технічний стан та неготовність системи. Ну а якщо говорити про падіння російських авіабомб на російські міста, то стало відомо, що майже 100 авіаційних бомб нештатно зійшли із літаків армії країни-агресора Росії з початку 2025 року. Більшість із них упали на окупованих територіях України. Про це російське видання «Астра» повідомило напередодні. За інформацією видання, останній випадок позаштатного сходження авіабомби стався над окупованою частиною Донецької області. Тоді російський літак ніс бомбу ФАБ-500, але вона впала на населений пункт Нова Оленівка в районі Докучаєвська. Боєприпас упав на вулиці Північній, пошкодивши 4 житлові будинки. А перед цим бомба нештатно зійшла на село Довгий Колодязь у Курській області РФ. Вона впала в городі однієї з місцевих мешканок, але вибухнула. За інформацією Астра, від початку року авіація армії РФ упустила 94 авіаційні бомби на окуповані території України та російські регіони. Тож дійсно в Росії все частіше лунають вибухи, які, як вважають експерти, ніяк не пов'язані з Україною. Друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!